Вправа 1262. Перевір, чи правильна розподільна властивість множення відносно віднімання, якщо. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: А дорівнює мінус 7,2, Б дорівнює мінус 0,8, а С дорівнює 3,5. Ось наша розподільна властивість множення відносно віднімання. Тут вона наведена. Ну, давайте будемо знаходити ліву частину А мінус Б, що множиться на С. Ну що ж, записуємо в дужках тоді, замість А пишемо мінус 7,2, відняти, а замість Б пишемо мінус 0,8. Так? І все це потрібно домножити на С на 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, в дужках віднімання замінюємо на додавання, то у нас в дужках вийде мінус 7,2. Відняти ми заміняємо на додавання, пишемо плюс. Протилежне число до мінус 0,8 це буде плюс 0,8. Так, і все це потрібно помножити на 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас модуль від'ємного числа більший, то у нас сума буде від'ємна. Пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів 7,2 мінус 0,8. Так, і все це необхідно домножити на 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, 7,2 мінус 0,2 це буде 7, а ще відняти 0,6 це буде мінус 6,4. Множимо на 3,5 і це дорівнює. Отже, це буде мінус. Ну, тут уже нічого не зробиш, треба множити в стовпчик. Записуємо так, записуємо 6,4, що множиться на 3,5. Множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 помножити на 5 – це 30, плюс 2 – це 32. 3 помножити на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 помножити на 3 – це 18, плюс 1 – це 19. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 2 плюс 2 – це 4, 3 плюс 9 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо. То записуємо, що у нас добуток буде дорівнювати мінус 22,4. Є? Ну що ж, ми знайшли чисельний вираз лівої частини, а тепер знаходимо праву частину АС мінус БС. Ну що ж, замість А пишемо мінус 7,2, що множиться. Замість С пишемо 3,5. Далі відняти. Замість Б пишемо мінус 0,8, що множиться. Замість С пишемо 3,5. І це дорівнює.
Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то тоді добуток буде від'ємним, і він дорівнює мінус. Ну, а зараз потрібно стовпчик перемножити 7,2, що множиться на 3,5. Множимо. 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 5 – 35, плюс 1 – це 36, 3 на 2 – це 6, 7 на 3 – це 21. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас буде 0, 6 плюс 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – 4, плюс 1 – це 5. А тут у нас буде 2. Ну що ж, раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що це буде мінус 25,2. Так, гаразд. Ну що ж, записуємо мінус. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Записуємо мінус. Ну а зараз знаходимо добуток модулів 0,8, що множиться на 3,5. Записуємо тоді як 3,5, що множиться на 0,8. Множимо. 5 помножити на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 на 8 – 24, плюс 4 – це 28. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що це дорівнює мінус 2,8. Є? Ну що ж, і це дорівнює. Давайте різницю замінимо як суму, то це буде мінус 25,2 додати. Протилежне число до мінус 2,8 буде 2,8. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді сума у нас буде від'ємна. І в дужках записуємо різницю модулів 25,2 мінус 2,8. І це дорівнює. Це буде мінус. Ну, а 25 мінус 2 це буде 23,2. А відняти 0,8 це буде 23 відняти 0,6 або 22,4. Отже, тут у нас вийшло також мінус 22,4 і справа мінус 22,4. Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що той вираз, з яких ми починали, вони рівні між собою. Записуємо тому. Так, я зміню навіть колір. Записуємо мінус 7,2 відняти мінус 0,8, що множиться на 3,5, це дорівнює мінус 7,2, що множиться на 3,5, відняти мінус 0,8, що множиться на 3,5.
Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Якщо а дорівнює 2,9, b дорівнює мінус 0,6 і c дорівнює 0,5. Ну що ж, записуємо тоді а мінус b, що множиться на c. У дужках пишемо замість а 2,9 відняти, а замість b пишемо мінус 0,6. Так, і множимо на c або 0,5, це дорівнює. Різницю замінюємо на суму, то в дужках у нас вийде 2,9 додати. Протилежне число до мінус 0,6 буде 0,6. Множимо на 0,5 і це дорівнює. 2,9 плюс 0,6 це буде 3,5. Множимо на 0,5, це дорівнює. Ну що ж, 0,5 це половинка. 35, що ділиться на 2, це буде 17,5. А тут у нас 3,5, то це буде 1,75. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює вираз зліва а мінус b, що множиться на c, а тепер знаходимо АС мінус БС. Замість А пишемо 2,9, множимо на c 0,5. Так, записуємо мінус. Замість b пишемо мінус 0,6, що множиться на c 0,5. І це дорівнює. Ну що ж, будемо знаходити перший добуток. 0,5 це половинка. Половинка від 29 це буде 14,5, а тут 2,9 це буде 1,45. Відняти. Ну, а тут у нас добуток, один із множників від'ємний, то і добуток буде від'ємний. А зараз знаходимо добуток модулів 0,6 помножити на 0,5, 6 на 5 це 30, є два знаки після кому, то це вийде 0,3. Або можна порахувати як половинка від 0,6. Гаразд. Різницю запишемо як суму, то це дорівнює 1,45 додати. Протилежне число до мінус 0,3 це буде 0,3. І це дорівнює. Ну що ж, 1,45 плюс 0,3 або 0,30 це буде 1,75. Є? Ну що ж, ми бачимо, що і ліва, і права частина у нас дорівнює при цих значеннях А, Б і С 1,75, то можемо сказати, що той вираз, з яких починається, вони рівні між собою. Записуємо тому.
Пишемо. Отже, в дужках 2,9 відняти мінус 0,6, що множиться на 0,5, це дорівнює 2,9, що множиться на 0,5, відняти, а в дужках буде мінус 0,6, що множиться на 0,5. Є. Ну що ж, ось таке завдання на перевірку розподільної властивості множення відносно віднімання. На цьому вправу завершено.